Ребров не витримав, тренер хотів піти із національної збірної. Циганков повернеться раніше запланованого часу, а також новий тренер Довбика. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ці та інші теми в об'єктиві нашої уваги, про них і поговоримо. А перед тим, як розпочати власне нове відео, попросимо вас підтримати цю роботу лайком та підтримати канал підпискою. Поїхали! Розпочнемо сьогодні із Національного кубка України, адже настала пора поєдинків 1/8 фіналу. Ця стадія розділена на два дні. Напередодні у вівторок зіграли лише один поєдинок, а усі решта відбудуться сьогодні у середу. Так, у вівторок відіграли львівське дербі, у якому «Рух» формально приймав Карпати. У першому таймі матчу значно краще виглядали господарі, і вже на третій хвилині Краснопір міг карати Карпати після жахливого пасу назад від Мірошніченка, але Кемкін розтягнувся у шпагаті та левів врятував. Непогані моменти мали також Сич і Квасниця, але до перерви голів вболівальники не побачили. У другому таймі «Рух» продовжив тиснути на ворота Карпат і все ж таки забив, потужним ударом прошив Кемкіна Денис Підгурський. І цього голу господарям вистачило для підсумкової перемоги та для путівки до чвертьфіналу змагань. Зауважимо, ще 7 матчів відбудуться або вже частково відбулися у середу. Далі летимо до Італії, де поговоримо про римську Рому та про Артема Довбика, адже нова команда українця справді знаходиться в певній ямі, як і психологічній, так і у ямі невдалих результатів. За даними видання «Лего», боси римської команди всерйоз розглядають можливість змінити головного тренера вже найближчим часом. І велику роль у цьому може зіграти наступний поєдинок, де Рома буде приймати Торіно. За даними джерела, на олівці вже є навіть новий потенційний наставник. Хоча насправді для клубу він зовсім не новий, адже мова піде про Даніеля Де Россі. З ним досі тримають контакт та вже обговорювали можливість потенційного повернення. Якщо ж домовитися із Де Россі не вдасться, то запасним варіантом для команди є Вінченцо Монтелла, який нині тренує збірну Туреччини. До слова про Рому, вже у четвер в рамках 10-го туру чемпіонату Італії вони будуть приймати Торіно. Сподіваємося на гол Артема Довбика, і для того, щоб зробити перегляд цього поєдинку ще цікавішим, наш партнер пропонує на нього дуже широку лінію. І у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли наш прогноз ось на екрані, а у коментарі, що закріплений ось там під відео, або за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну а далі поговоримо знову про національну збірну України, адже новими фактами щодо Сергія Реброва поділився журналіст Михайло Співаковський. Він розповів, що нинішній тренер національної збірної справді серйозно розглядав можливість піти з команди. Справа в тому, що буквально місяць тому болгарський «Лудогорець» активно шукав нового головного тренера. І одним із пріоритетних варіантів для клубу був якраз таки наставник національної збірної України Сергій Ребров.
Керівництво команди було готове прикласти великих зусиль для того, аби переманити Реброва до себе. І, за даними Співаковського, пропонували наставнику доволі високі особисті умови. Втім, взявши певний час на роздум, Ребров оцінив усі за та проти і вирішив все ж таки залишитися у збірній. Ну а Лудогорець, як ви знаєте, у свою чергу очолив колишній тренер Шахтаря та Дніпра-1 Ігор Йовічевич. А ви напишіть у коментарях, друзі, як ставитися до такого рішення Реброва. Ну і на завершення випуску коротко пройдемося по іншим не менш актуальним новинам. В контексті збірної України поговоримо і про повернення Віктора Циганкова. Український півзахисник близький до того, аби знову вийти на футбольне поле. Як повідомляє портал Комунітат, Циганков повинен був приступити до повноцінних тренувань з Жироною на початку листопада. Втім, згодом з відео із тренування команди стало відомо, що Циганков вже займається у загальній групі. Таким чином він випереджає терміни відновлення та має хороші шанси зіграти за національну збірну у листопаді. Поки що точно не зіграє за збірну, але вже активно займається своїм відновленням Руслан Маліновський. Півзахисник Дженоа показав фото із спортзалу, де він вже впевнено тримається на ногах. Нагадаємо, у матчі п'ятого туру серії А Руслан зазнав моторошної травми, через що був змушений перенести операцію. Як очікується, він зможе вийти на поле знову лише у наступному році. Ну і на завершення до трансферів Карпат, адже Віктор Вацко детально розповів про ситуацію із бразильськими легіонерами львівського клубу. Так, зокрема, про головну зірку Жана Педросу. Футболіста, який яскраво запалює у чемпіонаті України, леви зможуть отримати щонайменше за 1,5 мільйони євро, адже саме така сума прописана в орендній угоді бразильця. За іншу зірку Бруніньо також доведеться сплатити немало, тут сума йде близько про 1 мільйон євро. Втім, з урахуванням того, що обох можна буде вдало перепродати та непогано заробити, цілком ймовірно, що до кінця сезону Карпати все ж таки назбирають необхідну суму. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і будемо ще більш вдячні, якщо ви знаєте за традицією, не підете з цього відео без лайку та підписки. Якщо бажаєте, напишіть ще й коментар. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.